Кожен рік ми організовуємо героїчний комплекс на честь американського лейтенанта Мерфа. Цей комплекс роблять у всьому світі, вся спільнота кросфіту, ми не є винятком. Шостий рок поспіль ми робимо цей комплекс. У цьому році ми комплекс присвятили нашому загибшому товаришу Ведмедю Павлу. Сьогодні його також дружина тут, вона піддержує нас. Ми вшановуємо пам'ять Пашка. Це була дуже сильна людина, дуже емоційна, дуже винослива. Ось тому у цьому році я вирішив присвятити цей комплекс йому, в шану його пам'яті. Він захищав нашу країну. Всі добровільні кошти, які будуть зібрані з цього заходу, будуть передані його дружині. Його дружина зараз теж є захисником України. Вона через місяць після чемпіонату світу з жиму лежачи буде відправлятися на Донецьк. Тому ці гроші їй будуть на екіпіювання. Цей комплекс є максимально виносливий. Цей комплекс дуже підійде для військовослужбовців. Треба пробігти кілометр 600, потім 100 раз підтягнутися, 200 раз віджатись і 300 раз присісти. І потім ще раз пробігти кіло 600. Це такий міні-комплекс ОФП для підготування військових, спортсменів, активних людей.
Емоції дуже змішані, тому що я пам'ятаю, як ми кожного року тут приймали участь у цьому заході і пам'ятаються усі його досягнення. Тому я маю честь бачити, як люди пам'ятають та виконують комплекс заради пам'яті нашого героя. Він завжди був добрий до людей, завжди мав пораду чи допомогу, був дуже яскравим, радісним завжди. Його завжди переповнювала енергія, тому це давало йому силу на всі досягнення. Завжди приділяв увагу рідним, друзям, ну, тобто і, звісно, сім'ї. Він завжди радив людям займатися своїм здоров'ям, і ми зараз це бачимо, і як люди наслідують його думки. Це дуже важливо.